Вартість майна нашого із вами вже за тиждень почнуть рахувати по-новому. Зважатимуть не на ринкову ціну, а на цифру, яку виведуть у своїх головах спеціально призначені оцінювачі. Але хто може сказати напевне, що у тих таки оцінювачів буде на умі? Урядовці, як і годиться, хочуть, щоб до держскарбниці надходило більше грошей, натомість проблеми пересічного українця високопосадовців мало хвилюють. Самі ж фахівці справи не приховують. Від 1 липня будуть колапс із хаосом.
Вони завітають до кожного, хто надумався продати рухоме чи нерухоме. Оцінювачі встановлюють вартість, із якої потім продавець сплатить податки. Незабаром вони оцінюватимуть по-новому.
На ринку буде колапс, на ринку буде хаос.
Нерайдужну перспективу малює експерт-оцінювач. Бо з 1 серпня, згідно з постановою Кабміну, під час оцінювання спиратимуться не на ринкову, а оцінкову вартість.
Може таке статися, що в Києві буде оцінюватися квартира, грубо кажучи, в 200 там гривень, якщо вона коштує 100 тисяч доларів. А в селі вона буде коштувати не 5 тисяч, а буде коштувати 50, 60.
Визначати ціну матимуть право лише ті, що пройшли додаткове навчання. Де довчитися, ні він, ані його колеги і досі не знають. Скасувати постанову просять через суд.
Дякую за увагу.
Жменька оцінювачів представляють інтереси півсотні колег. У тісному залі адмінсуду притулилися де змогли. Порожніє один стілець. Тут мав би сидіти відповідач. Утім, із Кабінету міністрів до суду ніхто не прийшов. Із усмішкою проблеми оцінювачів слухає міністр юстиції. Ніякого колапсу, запевняє, не буде. Просто зросте конкуренція. А що спиратимуться на оцінкову вартість, зменшиться зловживання.
Скажімо, виїхати в якесь хороше місце, побачити споруду, яка вартість якої для її збудови на сьогодні перевищує там в кілька разів її реальну ринкову вартість.
Правила оцінювання майна вже змінювали рік тому. Тоді складати ціну дозволили тим, хто отримав спеціальну ліцензію. Тоді її одержали 12 організацій, які відразу підняли вартість своїх послуг.
Около 3000. Была 600 гривен.
Тоді нові правила оцінювання фонд держмайна визнав передчасними і скасував. Про такий розвиток подій і сьогодні мріють оцінювачі. А наразі попросили в суду тимчасово призупинити постанову. Їм відмовили.
До побачення.
Інна Боднар, Вадим Верба, новини 2+2.